M W триста вісімнадцять i на легкосплавних дисках. Автомобіль дві тисячі восьмого року випуску, коштує сім тисяч доларів. Є старт-стоп. Е, так, що ми ще бачимо? Шестиступінчаста механічна коробка передач. Пробіг двісті п'ятдесят три тисячі, бензин два і нуль, дві тисячі восьмий рік випуску. B M W триста вісімнадцять i, сім тисяч доларів. Є телефон продавця. Виглядає автомобіль дуже гарно. Так, що у нас є у салону, подивіться, все чистенько, все гарненько. Хто має бажання придбати собі такий автомобіль, продається така B M W триста вісімнадцять i.